Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Можливо, виникнуть несподівані ситуації, але саме в цьому можуть ховатися нові шанси та можливості особистого зростання. Будьте готові прийняти виклики, які представляє день, і намагайтеся використати їх на свою користь. Овен. На вас чекають цікаві зустрічі та несподіванки, тому проведіть день активно, не сидіть вдома. У будь-якій ситуації намагайтеся думати позитивно, жартуйте, робіть компліменти. Телець. Фінансові питання мають стати в цей день прерогативою для тельців. Насамперед займайтеся тим, що може принести вам зиск. Рішення 18 липня слід приймати швидко, інтуїтивно. Близнюки. Вдалий та плідний день. Потрібно бути в тонусі, щоб швидко реагувати на можливості, що відкрилися, і використовувати їх. Також близнюків чекають приємні сюрпризи та несподіванки. Рак. Виявивши високу працездатність та завзятість, раки можуть цей день заробити непогані гроші. Також це позитивно позначиться на їхній репутації. Вдалим буде рішення зайнятися новим чи суміжним проектом. Лев. Зірки радять 18 липня провести розслаблений та спокійний день. Перенесіть усі серйозні та відповідальні рішення на інший час та дозвольте собі зайнятися особистими питаннями. Діва. Допомога оточуючих тільки заважатиме, тому готуйтеся вирішувати всі важливі питання у вівторок самостійно. Діви отримують добрі звістки, які додадуть їм сил. Терези. Розмови з колегами та на абстрактні теми будуть корисні. Так терези зміцнять стосунки та піднімуть собі настрій. День вдалий у багатьох сферах життя. Навіть у складній ситуації ви можете знайти вигоду для себе та повернути справу на свою користь. Скорпіон. 18 липня важливий день, щоб зайнятися своїми фінансами або пошуком додаткового доходу. Подумайте, як змінити бюджет і знайти способи заощадити. Стрілець. Можливо, вам складно спілкуватися з керівництвом, але якщо ви націлені на позитивний результат, то вдасться знайти вигідне для всіх рішення. Не пропустіть вдалий шанс, який вам підкине доля. Звертайте увагу на те, що відбувається навколо, погоджуйтесь на цікаві пропозиції. Козеріг. Роботі заважатиме ваша неуважність і неможливість сконцентруватися. Мрійливий настрій буде властивий козерогам протягом усього дня. Спілкування теж дається нелегко. Намагайтеся обмежити контакти і більше проводити наодинці, щоб не наговорити зайвого. Водолій. Займіться дрібними щоденними справами, які нагромадилися у вас на столі. Пліднішою буде робота в команді, тому не соромтеся просити колег про допомогу.
Риби. Чітке планування на вівторок допоможе встигнути зробити багато і не згаяти час. Можливо, ви будете занадто вразливі і чутливі, тому обережно вибирайте собі компанію, уникайте агресивних або негативно налаштованих людей. Нові зустрічі можуть бути цікавими. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.